А Конечно, Папа, молодец, вроде работали здесь. на сегодня? приводили, поводочать некоторые. Ну, да. хороший председатель.

Надо это в тех домах, где я знаю и центрального управления. Я знаю это. Что председателя надо в данном случае? Вам надо писать звание по этой форме на стол. вот это же есть Вот наверное, по А у вас электро нет? Это было в а писал, вот такой же

и подавали непосредственно Но, Там же да, да, да. еще вопрос, не было отопления, да, городского официального отопления. И как вам? Вообще, если в Казахстане, в Казахстане, нет, это запрещены. Нет. А... Ну что, а, ну, а я туда приходил? Но если не очень Ну, может быть, это было на некоторых домах. У нас какие-то нет. Будет то нет. Мы сейчас больны. Там имелось эготифицирование, ну, -то, то есть у людей электроплиты и... Странное утопление написали? А это как бы, там надо почитать, там по-разному. Или а то, или то, не то и то. Не то, то. То, то и то. Или они не работают.

Yeah, because of the

Можемо починати. Так, так. Можені, коли, Сьогодні на комісії зібралися 5 членів комісії, є вчора, можемо починати, але перед початком роботи... вас. Це вже перша, власне. Так, у нас є порядок денний на руках у всіх, він складається з одного питання, тому пропоную проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти рішення. Так, у нас одне питання. Про заступника міського голови явно та бачите, щодо проводження проєкту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних транспортів, передбачених бюджету Чорноморської міської країни громади на 5 рік. Два слова дня. Дякую, що оперативно зібралися і дали нам можливість прийняти. Сподіваюся, поводити розпорядження і прийняти відповідне розпорядження міського голови. Вчора ми отримали лист із департаменту фінансів, яким доведено, що розпорядження мобу Держадміністрації 23 січня поточного року ному а бюджету місь Чорноморської міської територіальної громади виділимо додаткову субвенцію. На виконання інвестиційних проєктів, а саме на об'єкт, монтажні та постаналагоджування роботи по ліфту, під'єнністю 1000 тисячі кілограмів 20 зупинок у будівлі за адресою Одесько область, місто Чорноморськ, вулиця Парусна, 18, четвертий підвіс у сумі 486 тисяч, враховуючи, що йде наближення кінця місяця, і ми вже всі е, уточнення бюджету які вчора. Заправдила міська рада, також є необхідність також включити в розпис ці кошти. Прошу проводити проєкт розпорядження, щоб міський голова міг підписати його і ми могли врахувати цю суму в розписі. Дякую вам. Є когось питання? Добре, то за Це питання за. Скажите, что я не против. Я не против. Я не против. Я не против. Что вы там решение? Это нормально. Сделайте это сейчас. Я хочу попросить, а что вы там решение. Мы это пообщались два команды, одна из